На початку зимового сезону всі громадяни України, як і минулого року, зможуть отримати державну виплату в розмірі 1000 гривень. Ця одноразова грошова допомога, зимова підтримка, має на меті полегшити життя громадян у нелегкий період холодів. Отримати виплату можна як онлайн, так і на пошті, а батьки матимуть змогу подати заявку за своїх дітей. Для багатьох українців ця виплата є додатковим ресурсом, щоб впоратися з витратами на комунальні послуги, ліки чи благодійність. Водночас ставлення громадян до цієї ініціативи різне. Для декого така допомога стає суттєвою підтримкою, для інших залишає багато питань.
Звичайно, чула. І це дуже гарна підтримка. Я являюсь переселенцем з міста Краматорськ, Донецька область. І для нас, переселенців, кожна копійка, звісно, на вагон золота. І тому ця тисяча для мене, ну, суттєва підтримка, принаймні хоч поповнити там рахунки, телефон, зв'язок і таке інше. Тобто це дуже, мені здається, а якщо люди, наприклад, велика сім'я у моєї знайомої, то на кожного по тисячі це вже виходить нормальна копійка, можна сплатити за якісь там комунальні послуги або що то так підтримувати буду.
Не знаю чому, але я не хочу ті гроші. Я ліпше позичу, але воїнам най дадуть ліпше ті гроші. Воїна тепер зима, холодно, і для них буде це моя тисячка.
Може допомогти і армії в тому числі. Ну, хоч тисяча – це хороша сума, а якщо як люди донатять і менше, хто скільки може, а тисяча – це досить велика сума. Якщо навіть якась частина з людей просто віддасться на армію, це буде добре.
Щось чули.
А чи плануєте отримувати?
Ну, поки Богу дякувати, ми ще маємо сили, здоров'я та ліпше заробити.
Отримати кошти можна через Дію, просто увійшовши в застосунок, обравши зимову підтримку і підтвердивши Дія картку. Решта відбудеться автоматично. Або зверніться до відділення пенсійного фонду з карткою зі спецрахунком, де вам допоможуть оформити заяву. Подати її потрібно до 24 грудня 2025 року.
За перші 2 години прийому заявок було вже півмільйона заявок на 1000 гривень на кожного українця, який потребує підтримки. Дорослі та діти, і на сім'ю це відчутно. Кошти можна буде витратити і не тільки в цьому році, але й в наступному році до червня на оплату комуналки, ліків, українських продуктів, українських книг. І, звісно, можна буде задонатити ці гроші волонтерам і фондам, які підтримують нашу українську армію. Гроші мають надійти через 10 днів після оформлення заявки. Кошти на програму є, і минулого року більше 14 мільйонів українців скористалися зимовою підтримкою. Тож в цьому році ми очікуємо теж масштабну користь від програми. Уряд України Повністю виконає програму. Якщо потрібна буде додаткова підтримка, додаткове фінансування, забезпечимо.
Ця виплата допомагає людям впоратися з повсякденними витратами, покриваючи базові потреби у холодний період. Навіть невелика підтримка може мати значення для щоденних витрат. А сама ініціатива показує, що у складні часи будь-яка допомога важлива для родин і окремих громадян.